Літо в Києві настільки спекотне, що ставить не лише температурні рекорди. Справжні гарячі пристрасті нещодавно вирували в самому серці столиці з бійками, побиттям жінок та акціями протесту. А все через майно на ласих шматках землі. Хто влаштував переділ на знаковому для українців Майдані Незалежності? Всю інформацію для вас зібрала команда Kyiv City News. Нікуди не йдіть, ставте вподобайку і підписуйтесь. Подробиці за мить. На початку червня працівники різних профспілок, серед яких ветерани війни, зібрались під стінами своєї штаб-квартири. Потрапити на робочі місця ніхто не зміг.
Проти кого вивела зараз влада поліцію? Кого вона тут збирається арештовувати і саджати в автозаки? Скажіть мені, будь ласка. І це страшно.
Робота профспілок загальмована і досі, бо будинок на Майдані, де вони працювали, заблокували невідомі люди, які прибули на місце разом з поліцією. Як тоді, так і сьогодні пробратись туди неможливо. Доходило навіть до сутичок.
Похилого віку, лисуватий, він мене почав відштовхувати від сходів. І отут теж сходи, він мене штовхнув і підвернула ногу і вдарилася кісточкою, ну, всією вагою на ліву ногу.
Те, що за будинок профспілок на ласому шматку землі поруч з Майданом Незалежності стали горою, не дивно. Суть у тому, що на будівлю був накладений арешт в рамках наявної судової справи щодо приналежності будинку профспілок Федерації профспілок України. І нібито останні захотіли його продати. Таку інформацію подано слідчим можна помітити в ухвалі суду. Ми зустрілися з представниками Федерації профспілок України. Ті заявляють, мають право власності на будинок профспілок і у продажу свого головного офісу геть не зацікавлені.
Що стосується будинку профспілок, то в ухвалі суду якраз було прямо зазначено, що арештовують цей об'єкт, тому що нібито профспілки збираються його продати. Ну, це виглядає доволі смішно. Профспілки власними силами за допомогою міжнародних профоб'єднань профспілкових, також дійсно за допомогою інвестиційних коштів інвестора повністю відновили будинок профспілок.
Поки тривають судові тяганини, АРМА взялось шукати компанію, що управлятиме спірним майном на Майдані. На початку 2025-го відбулись відкриті торги.
Переможець консорціум управляюча компанія «Кампаритет». Підприємство запропонувало 101 тисячу гривень. Згідно з умовами договору, майже 90% доходів від управління спрямовують в держказну. При цьому, незалежно від фінансових результатів діяльності, управитель зобов'язаний щомісяця перераховувати до бюджету гарантований платіж у розмірі понад 1,5 мільйона гривень. Але уже у травні українська Феміда скасовує арешт на це майно. То якою ж мала бути його доля? Звернімось до законодавства.
У разі надходження винесеного у межах наданих законом повноважень рішення прокурора або судового рішення, що набрало законної сили, якими скасовано арешт прийнятих в управління активів та або скасовано передачу активів в управління Національному агентству, за умови наявності судового рішення у Єдиному державному реєстрі судових рішень, Національне агентство протягом 10 робочих днів повертає їх законному власнику.
Але будинок профспілок не був повернутий власнику. Кампаритет управляє там по сьогоднішній день. Хоча після зняття арешту мав би бути проведений новий аукціон з пошуку управителя, розповідають в ФПУ.
Дійсно, 3 червня було накладено повторний арешт на будинок профспілок. Чому АРМА не почала процедуру конкурсу, нову процедуру, бо згідно законодавства, згідно всіх нормативних документів, згідно навіть договору, якщо ви подивитесь, він є в доступі на сайті Прозоро між АРМА та Кампаритет, там написано, що підставою розірвання цього договору є також зняття арешту з активу.
До речі, звернімось до тендерної документації. У ній чітко вказано управління активами нерухомим майном. А нині компанія-управитель не дає змогу Федерації профспілок забрати рухому власність.
От звертаю вашу увагу, от бачите, от такі от споруди на даху, да, це система кондиціонування і так далі. Це все придбавалося, є на балансі господарського управління. Воно не підлягає управлінню і дуже багато всього.
Зупинімось трішки детальніше на компанії «Кампаритет». За даними YouControl, серед його власників є ТОВ «Беріха Плюс». Чи дійсно це підприємство пов'язане з росіянами? Досі його керівниками є громадяни країни ворога – москвичі Юрій Лохвицький та Ольга Вишнякова. Дивно, чому цього не помітили під час торгів. Повертаємось до Кампаритету. Тут кінцеві бенефіціари Юрій Тарасенко, Вадим Петрикуци, уповноважена особа Ліана Пінькевич. Цікава жіночка. Бо компанія ТОВ «Теку», де вона теж уповноважена особа, була дотичною до схем з вироблення та реалізації неякісного пального у 2021 році. Про це пише Бігус.Інфо.
За даними слідства, виробляли неліквід нібито на нафтобазі компанії «Касан Україна». А серед компаній, котрі, на думку слідчих, займались реалізацією пального та легалізацією коштів, була ТОВ «Теку».
Знову трошки відійшли від нашого героя компанії-управителя. Тут ще цікавіша ниточка, яка веде до вищих щаблів влади. Будинок профспілок – це вже четвертий коштовний актив, який за збігом обставин отримала одна і та сама компанія «Кампаритет». До того ж, це єдине приватне підприємство, яке менш ніж за рік діяльності вдалося виграти аж у 4 конкурсах на пошук управителя. Ну, можливо, цей управитель щасливчик або ж хитрун, який знає, з ким потрібно працювати. Подивіться, хто був першим директором Кампаритету. Це Голуб Тарас Вікторович. Ще бувши на посаді заступника віце-прем'єрки Ольги Стефанішиної, встиг поставити підпис у першій угоді Кампаритету щодо прийняття цього майна по вулиці Грінченка в Києві. До речі, за інформацією медіа, він співпрацював в межах неурядової організації European Ukrainian Council for Cooperation and Development разом з Михайлом Стефанішиним, про що він докладно звітує у своєму Фейсбуці. І, думаю, друзі, ви здогадуєтесь, що це колишній чоловік Ольги Стефанішиної. Українська правда писала, що Михайло мав вплив на певні рішення в АРМА.
Михайло Стефанішин у минулому році знайшов ключі від АРМА. Він представляється тіньовим куратором офісу агентства в неформальних бесідах.
Ми надіслали Ользі Стефанішиній запит задля роз'яснення ситуації. Відповіді листа немає, але з нами зв'язалася прес-служба Міністерства юстиції, де вона головувала.
Ну, до чого тут просто міністерка? Для чого вам це?
Ну він ж був на посаді заступника Стефанішиної.
Ну так і що? Ну, у нас тут на посадах дуже багато людей знаходиться, і кожен це окрема особистість зі своїми інтересами, своїми якимись справами. Як ви бачили з відповіді, ви ж їх бачили?
Да.
Ольги Віталіївни. Ну, тут, по-моєму, все очевидно, що людина так працювала, потім не працювала, і все.
Да. А ось як відреагувала тоді колишня віце-прем'єрка. Послухаймо.
Після прочитання статті мене здивувала маніакальна спроба вплести мене, ну хоч якось, у справи колишнього чоловіка, з яким мої контакти відбуваються лише стосовно наших двох дітей.
Проте, які ж це дитячі справи могли вирішуватися, наприклад, у приймальні очільника ПЦУ Єпіфанія, куди Ольга навідалась разом зі своїм колишнім Михайлом у 2022 році. Це вона, звісно, не уточнювала. Відомо, що днями САП відкрила справу після повідомлень медіа про причетність родини Стефанішиної до зловживань. Обійшлись поки без оголошень підозр, але пані Ольгу вже швиденько висилають послом за океан. Своєю чергою ми намагалися зв'язатись у Фейсбуці з її колишнім заступником і першим директором Кампаритету Тарасом Голубом, але наші питання залишились без відповідей. Тож ми вирушили на пошуки компанії управителя. На їхньому сайті вказано, що вони працюють на Липківського 16. Прибувши туди, ми побачили усіх – від банку до хостелу та місцевої жительки. І всі вони ні сном, ні духом про Кампаритет. Добрий день.
А не підскажете, нам потрібен офіс Кампаритет. Ви не чули, тут він знаходиться?
Без поняття, це хостел.
Добрий день. А ви не підскажете офіс Кампаритету за цією ж адресою? Ви не чули?
10, 12, 25.
А у вас який офіс? Як воно рахується?
6 років.
Що ви шукаєте? Офіс Кампаритет, компанія така.
Не знаю.
Є управителем будинку профсоюзів Жовтневого палацу.
Такої компанії я не бачила.
Ми прийшли коментар. Не знайшовши за місцем реєстрації, попрямували до самого будинку профспілок шукати управителя. На вході бачимо працівника поліції охорони, який запускає людей за списками. Та крім нього, за нашою інсайдерською інформацією, там за майном наглядає охоронна фірма ТОВ «Антитерор Security Group 1». І, як повідомляють наші джерела, через цю компанію можуть виводити кошти. Подивимось, що пишуть про неї аналітичні ресурси. Серед її керівників зазначається Антон Мирончук, який може мати зв'язок з українською владою, оскільки, за даними деяких медіа, він є неофіційним куратором осередку «Слуги народу» в Ірпені. Серед засновників Грищенко Тетяна. Вона та ще й Мирончук є власницею компанії-підрядника, яка неодноразово фігурувала в скандалах у будівництві. Наприклад, її компанія збудувала укриття для школи в Києві з потенційною переплатою 36 мільйонів гривень. Аналогічна ситуація є в Боярці, де споруджують укриття чомусь з матеріалів вчетверо дорожче. Ми довго оббивали пороги будинку профспілок. Представники ні цієї охоронної фірми з підозрілим бекграундом, ні компанії управителя до нас не вийшли.
Може, люди працюють, людей наради.
Також дзвонили нещодавно.
Ще раз?
Також дзвонили. Після чого ми попрямували до Антитерор Security Group. Охоронна фірма знаходиться в Ірпені. Ми журналісти видання Kyiv City News. Ми хотіли б когось із менеджерів поспілкуватися на тему того, чи охороняє ваша фірма будинок профспілок.
Не охороняє.
Не охороняє.
Ні.
Просто у нас є інформація, що охороняли все-таки.
Ну, зараз не охороняє.
Ми попросили викликати відповідальну особу, аби задати питання, на яких умовах був укладений договір між Кампаритетом та даною охоронною фірмою. Але згодом до нас так і ніхто не вийшов, а чоловік, що з нами спілкувався, зник. Тож ми залишили наш запит. Звісно, також телефонували до Кампаритету з низкою запитань, почувши які на іншому кінці дроту нам пообіцяли перетелефонувати, проте й донині жодної звістки від них. Отже, згідно даних YouControl, ось цей номер ми телефонуємо в компанію Кампаритет.
Алло.
Доброго дня!
Доброго.
Мене звати Денис, я журналіст видання Kyiv City News. Підскажіть, будь ласка, це компанія Кампаритет?
У нас є кілька питань до вас стосовно будинку профспілок. Скажіть, будь ласка, а на яких підставах нині Кампаритет управляє цим будинком, якщо 21 травня суд зняв арешт даного майна і АРМА мала проводити новий конкурс?
Я не відповідаю на такі питання, це до нашого юрвідділу.
А як можна з ним сконтактуватись?
Я вам пришлю номер.
А можете його продиктувати зараз?
Ні, зараз не можу, я зайнята.
Тож маємо підсумкове запитання: в чиї руки потрапила така знакова для українців будівля будинок профспілок? Компанії, що розташована бозна де, пов'язана з країною-агресором, отримує ласі підряди через вигідний зв'язок з владою, а майно профспілок охороняє компанія, керівники якої будують укриття втридорога. Це точно так має бути? Під час підготовки матеріалу ми отримали фідбек від АРМА, де більшість наших запитань було проігноровано. Натомість в агентстві лише зазначили, що фірма-управитель має право сама визначати, хто охоронятиме будинок. Ну, якось так. Друзі, пишіть під відео власний коментар стосовно цієї ситуації. Усе читаємо і підпишіться на канал Kyiv City News. Розслідування триває.